Вітаю всіх! Мене питали таке питання цікаве. Ну, багато коментарів бачила, що Україна розвалиться. Після перемоги Україна розвалиться. Ну, як після закінчення війни Україна розвалиться. Хто що пише? Після закінчення війни. Тепер я хочу спитати: після закінчення війни Україна розвалиться дійсно? Після закінчення війни Україна розвалиться дійсно? Давайте подивимось. Після закінчення війни Україна розвалиться дійсно? Повішений. Ні. Це відповідь ні. Повішений. Це відповідь ні, але це карта жертви. Україна жертва. Україна стане жертва в цій війні, і по суду в неї буде нове переродження і відновлення. Двійка, звісно, партнери, допомога. Імператриця, ось вона сама Україна і королева мечів — це ті складнощі, моменти, з якими вона стикатиметься. Ви бачите, вони дивляться одна на одну. Допомога світу, не без цього. Руйнування, ви ж розумієте, які. Потрібно буде дуже багато грошей, дуже багато на все. І буде, знаєте, по четвірці кубків це такий застій взагалі в життя на паузі до відновлення, до пошуку шляхів відновлення. Треба буде якось відновлюватись, з цієї ролі жертви виходити. Вихід буде дуже важкий. Дуже важкий і, я би сказала, нелегкий. І не всі зможуть з цього вийти так, як вони були раніше, і не всі захочуть жити в цьому.